Так, всім привіт. Сьогодні я граю в Майнкрафт. І у мене зараз покажу, яка версія. Так. 1.21.110.22. Тут є мідні големи. Зараз покажу мене. Я все провіряю на цьому світі. Зараз тут буду показувати, що там у мене як.
Всем ассалам алейкум.
Капець.
Де ми це все візьмемо, я тільки
Я не знаю, що ти сказав, я сам не поняв. Xbox on Android.
iPhone топ.
Xbox лучше.
Плойка лучше.
Що миска є?
Как лойка? Ты что, клон?
Плойка.
Флойка! Пукнута.
Э.
Да.
Б.
Да.
Гама.
Баран в тебе. У тебе. В тебе.
Та з А.
А, баран.
Говна.
Скажи танк.
Не, там. Я.
Пукнув танк.
Э.
А знаєш, що я тут?
Ну ты здесь летал.
Йо, де я? Так, я нічого не бачу. Мені треба режим глядача. Кстати, сейчас заодно вам покажу це стандартний, нажимаємо глядач і все. Але на комп'ютері це все набагато легше. І швидше. Я хотів би, щоб мені друг зробив би прицел, але він забув, як прицел зробити.
Я сейчас пойду в тиктоке посмотрю.
То й роби то, що треба. Ось у мене тут ялинка новорічна. Кстати, забув сказати, з вами борщ. Да, я собі придумав клич.
Ты борщара.
Ну да, борщ.
Борщара котяра.
Да, ти неправильно поняв.
Что я правильно понял?
Ладно, шуткую. Конечно же, поняв правильно. Стандартний.
Опа, бляха. Що так зависає? Ладно, друзі, ось моя ферма мідних големів. Блін, от моя вівця взяла і вкрала. Ся, ну, втекла.
Ха.
Це не вона? О, ні, це наковальня, блін. От знаєте, що якщо вівцю назвати
Z.
Джед, вроді би так, то вона буде різнокольорова, я це провіряв, і це правда.
Давайте сделаем.
Бляха. Ну де? Де ця вівця? А, осьо!
У нас был.
Осьо! Джед. Ось. І в цю вівцю загну, блін, щоб нікуди не тікала. А то це таке, що капець. Мені це дуже важно. Так, сюди! Вівця.
А часов за Новый год идет?
Ну да. У мене завжди Новий год.
Каждый день, да?
Да, прикинь. Погода ясна.
То вже 2030, да?
Ні. А. Походу. А сам.
Або 3995, да?
Шо, блін?
3995. Ой, 35 395.
Давай сюди, вівця ненормально.
Овца.
Яка овца? Це по-російськи, а вівця по-українськи. От, друзі, скажіть, як правильно. Овца чи вівця?
Не, я не про это.
Подивимось.
Я про свою училку психбольную, она еще та овца.
А, ти за училку?
Угу.
Я не знаю, мій друг такий. Не звертайте на нього увагу.
Не, бо нормально то, что она мене унизала, прям при всех, всех унизала. Он сказал, на 1 сантиметр обернулся, лети к директору. Ну, нормально, да?
Да.
А ее еще не уволили.
Па-па-па-па-па.
Ты куда?
Наверно, задалеко я кинув. Йо-моє!
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Давай дивись в тікі-токі, як там зробити прицел, блін. А то господи, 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 пукнув, господи.
Да. Помилуйте.
Ну да, вообще неправильно. Кстати, знаєте, як я?
32%.
Ти пукнув пакет. Да. Ладненько. І ж знаєте, що я з редстоуном зроблю?
Що мене? Мобільний включився. Є.
Я просто ось так зроблю калюжку крові. <laughs> Я страшний парень. От і все. Якщо тут тако присісти і так, да, то считай, що ти мертвий пупсик. Йоп! У мене, кстати, забув сказати якісь баги.
Же легко и просто из вот такого Майнкрафта на телефоне сделать Майнкрафт как на компьютере. Тут прям все как на компьютере, и сделать это можно всего лишь с помощью настроек. Сейчас я все покажу, а ты пока что поставь лайк, чтобы не потерять. Итак, открываем настройки, касание и потом выбираем разделитель элемента
Так, касание, да.
Це дотик буде.
Да, дотик. І що?
Розділити елементи управління.
Дотик.
Вот это.
управления. И у вас уже появился вот такой крестик, но этого все еще недостаточно. Заходим в раздел видео и регулируем поле зрения, ставим его примерно на 70.
Так. Да, є.
Сейчас.
Все, у мене.
Теперь поле зрения. Поле зрения надо.
А наше поле зрения.
Во, это у нас это в тебе буде відео, відео, відео.
Да, ребята, у мене тут
5. Теперь тут же находим масштаб интерфейса и делаем его на минимум. Видите слово?
І на мінімум.
Сейчас по жопі дам ліс.
Ой, інтерфейс. Ти є сам.
На. Видео.
Я бачив відео. Так, не поняв. О,
На минимум.
Ось так. І тепер що?
Карманный, кликаем на него классический.
Это все взаимно.
И вуаля, ваш
Что?
А боже, а що так? Капець.
Вот так тут. Что это настоящий Майнкрафт?
А боже, а чо так маленько? Капець.
Ну, это такі має бути Better Майнкрафт.
Майнкрафт стал точно
Ладно, телефон на зарядку. Бо за 1% надо.
Капець.
Ти записав, то що я тобі вообще хоч що-то зробив.
Да, правда, трохи кнопки завеликі. Ні, ну, друзі, ну це так зроблено на комп'ютері.
<laughs> Комп'ютер.
А боже, що тут даже каряво. Ладно, зараз тут заберу один мод, який мені завжди мішає, блін.
Та, от хай буде в тебе.
Та боже, я із-за цього невидимий. Забери. Давай. Хрень дебільна.
Ха. Фух. Хорошо.
Да уж. Не можеш так не пердіти сильно? Я сильніше. Що на Росію попав? Боже, що ти як маленький їсиш? Капець.
Помогайте, вызывайте психбольницу. Для Путина.
А, ну да.
И нанимайте киллеров тоже для Путина.
Який кілер?
Ну, чтобы его убили.
А, ну да. Кілери.
А получше маму киллер сериала Крутой папа.
О, блін.
Крутого папана.
Крутого папана.
Угу.
На-на-ні, на-на-на.
Злива.
Ой, бля, що? Що там таке ти хочеш?
Там злива йде.
Та боже, то просто вітер. Все вже для тебе злива. Я поки такий собі скін поставив, бо це просто нереально. Ой, блін. А. В кожаній саме тепліше. Що я тут не робив? Все провірене. Все провірене. Так, даже тут провірене. Йопа. Це не провірено. <laughs> Ладно. Карти потім буду. Там. Та капець, не какайте на мене. А хоча. Капець. Кстати, вам цікаво, що це за зелені крапочки? Це мідні големи. Ну, ось. О. Куди я
І що, просто только три? И только три? Да? Кость.
Що, три?
Борщ.
Ну що?
А у тебя есть яйца для них?
Які яйця? Для мідних големів?
Щоб їх заспавнити.
Да, є.
Можеш мені дати?
Як?
Ну. Хочу, я хочу тобі їх чуть-чуть дальше, тут на пару штук більше зробити. Там чуть-чуть. Можеш мені дати?
Що хочеш зробити?
Їх трошки більше. Чуть-чуть прям.
Що?
Големів этих.
А як?
Просто дай мені эти яйца і все.
Не надо мені більших робити.
Чуть-чуть. Я тобі одного зроблю.
Ні.
Тисячу одну.
Що?
Капець. Мені приходиться другий етаж розносити. Це така печалька. А я построїв такий гарний. А мідні големи просто на першому тусуються. Там, де вже місця даже нема.
Що там?
Ой. Ладно, зроблю собі базу. Що я зроблю?
Базу.
Ой. Зроблю тут невеликий будинок даже. Мені потрібні будуть.
Ось я тобі советую скачати мод на дома.
Бля. Я без модів строю.
Бо таким великим домом.
Ай, ё-моё.
Я с ума висосов.
Капець. Ви б знали б, як це тяжко з малесеньким інвентарем грати. Це так тяжко.
Е-е.
От на комп'ютері, конечно, ні. А у мене, як завжди, блін, зависає. Ладно, строїти дуже не буду. Просто буду на карті гуляти. Спати не хочеться особо.
Ти всю ночь не спав. Ти хочеш спати?
Ай, ё-моё, в Майнкрафті.
Ну он.
Та що ну вам? Ай, ё-моё.
Ну тепер ти 5 секунд ти спав, даже може менше.
5 секунд. Ай, ё-моё. Далеко від дому не буду відходити. Ё-моё.
Давай закругляйся вже.
Що таке?
Закругляйся.
Що таке?
Я тобі сказав закруглятися.
Наша.
Ігри заканчивать.
Ой, блін. Та Ілюш, хватить прикидатись.
Ладно. Реально заквадрачуйся.
Та боже, 18 хвилин.
Ну, до 23 все.
Що? Та півчаса буду.
Значить, я тебе даю 10 гривень за яблуко.
Чуєш?
Я шучу.
Ой, ой, я ніколи такого низу не бачив. Так, а як я ще вспливу? А тут немає льоду?
Это летняя зима. Там, де тепло и снег.
Да. Солидненько. Гроза, все. Сейчас суета буде.
Кость, да.
На грозу.
Айран, да.
Ай!
Кость.
Який айран?
Есть айраны.
Ладно, клади ось туди, в червону миску. Капець, тут кусок ада. Капець.
То я туда кину.
Так.
Пойду на зливу посмотрю.
Дайте всплити.
Все, злива закончилась. Можно идти гулять.
Опа.
Вот как? Кость.
Що?
А как показать, что ты там делаешь?
Та гуляв собі.
Вот как?
Я йду спать.
Вот как?
Я деякі відео знімаю без цього, без голосу.
О как?
Та заткнись ти.
О как?
О, как заткнись.
О как? О как?
Я
О как? О как?
Я сейчас.
О как? Сотку. Або поиграть.
Ребят, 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 слухайте. Ах, я вже буду закінчувати. Всім пока.
Подожди.